На початку 2000-х років Дніпро почав активно оновлювати свій міський простір. Однією з таких вулиць була Велика Базарна, яка почала активно розвиватися в другій половині 1840-х років. Саме тоді на цій вулиці став з'являтися Верхньотроїцький ринок, що поступово перенісся сюди з центральної частини міста. Спочатку тут будували дерев'яні павільйони, але до 1880-х років їх замінили кам'яні споруди, що стали символами торгової активності вулиці. Після Другої світової війни такі будинки стали комунальними квартирами. Колишні торгові приміщення перетворилися на житлові кімнати. Через те, що ці будівлі не мали належного ремонту, утримання будинків лягало на плечі місцевих жителів. До 1990-х років більшість таких будівель перебувала в аварійному стані. З початком нового тисячоліття в місті розпочався процес оновлення. Старі будинки, зокрема й ті, що розташовувалися на Великій Базарній, почали зносити. На їхньому місці постали сучасні будівлі, як бізнес-центр «Цитадель-2» та великий торговий центр. Ці нові багатоповерхівки з'явилися на вулиці Святослава Хороброго на початку 2000-х років, замінивши історичні споруди, що колись були важливою частиною міського ринку.